Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». До нас приїхало нове чудове надходження. Це Peugeot триста вісім дві тисячі одинадцятого року випуску. Це офіційний автомобіль, який купувався в Україні і їздив тільки по Україні. Він весь в рідній фарбі, ніяких нарікань до нього немає. Е, З двигуном один і шість бензин на механічній коробці передач. По комплектації у нас електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, е, кермо в хорошому стані, текстиль в дуже класному стані. З пробігом автомобіль у нас сто дев'яносто одна тисяча. У нас є кондиціонер, мультимедіа, хороший стан потолка та салону. По задньому ряду у нас теж все чудово, ніяких потертостей, ніде нічого немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до нас, компанія «Автопарк». Знаходимося ми, кільцева дорога шістдесят, навпроти нового епіцентру. Чекаємо вас.